Всім привіт! Це похід через Покутсько-Буковинський хребет. В нього ходять такі гори, як Ротило, Біла Кобила, Швейка, Габорянська і інші. Якщо цікаво, залишайтесь. Ще одразу хочу сказати, що цей маршрут не популярний, людей тут дуже мало, але дуже багато комах, а саме мух. Тому дивіться, ще крім мух, дуже багато гівна, реально кінського гівна, коров'ячого гівна. Тому треба обережно дивитися під ноги. Попереднє зважування мене на пам'ять 37,7. А тепер рюкзачок без каремата. 21,5. Тю, я думав, до 20 буде. Ну що, всім привіт, починаємо похід на Покутсько-Буковинські гори. Кулачки. Дай Бог нам дойти до верху, до низу, спуститись.
Йдемо.
Мені подобається вид. Прям. Ну, Віталій, я тобі те ж саме кажу. Віталія душніло вже другий раз закинув. Вже підйом 180 метрів.
Да. Потушніло.
Перша гора Швейкова, 840 метрів, піднялись 200 метрів. Карпатська фауна. Головне, кобилку видно. От, будь ласка, навіть чашечка. Чашку можна було свою не брати. До речі, вже дивіться, хмарки і легше йти.
Ну да, сонце зайшло класно.
Так, ну мух бачимо, мух просто не дуже багато. Просто щоб ви очікували. Фу, блін. І підйом тут дуже серйозний. Ну що, у нас привальчик десь грейд 20-25%, ми вже за кілометр втомились. Але багато чорниці, то можна трішки попоїсти. Ні, ну комахи просто атакують. Господі, дай Бог до білої кобили дойти. Видно, да, комах? Це я ще на ноги не дивився, на кліщів. Відпочинок luxury. Басики, шашличок, кальянчик, випивка. Отак.
Пульс поки що 142, пульс вже 155, 156, 170 вже. О, хорош, пацани, 1477 метрів.
Let's go. Не падать.
Вон з нами тут молодіж. Пацани всі живі, дві гори вже подолано.
1000 метрів набору.
Вже гром. Да, 1000 метрів набору для цих хлопців це. Ну, в принципі, маршрут, да, тяжкий, я б сказав би 9 з 10, це для любителів. Десь 3 з 4 зірок. Що по пульсу у нас? По пульсу 135, цікаво. Майже спокійно йду. Має бути 120.
Не дуже, да?
Вже дощик пішов. Дмитро, блін, герой аніме. У нас в Італії закінчилась вода, нам по 2-3 літри на людину не вистачило. І струмків тут нема.
Це що там 12 кілометрів води нема.
Да.
І тільки 2 кілометри до води.
Жодного. Жодного, тільки людей просити. Класно відпочинеш, говорили вони. <laughs> Краса. Ну що, довгоочікуваний струмок. Він знаходиться ось тут. Ух! Зараз по літру на кожного хлопа. Нап'ємось зараз, борщика зваримо. Ух!
Фух, следующий.
З бутлем підемо для комфорту, щоб ні в чому не відказувати.
А що?
Джакузі собі на ньому зробимо. Що, ми поїли, продовжуємо наш похід. Трішки позбирали сміття. Мошок стало менше комах, але все одно беріть з собою ось такі засоби. Вони реально допомагають. І записуємо чуть-чуть рельєфчика. Продовжуємо похід. Бодрячком всі живі, всі здорові. Габорянська, будь ласка, 1445 метрів. Тримаємо маршрут. Третя гора в нашому поході. Так, ми знову незадоволені, бачимо, да, скільки комах. Ми на половину гори зайшли, але комахи йдуть з нами.
Будеш воду брати з собою?
Я не знаю, чи вони з нами йдуть. У нас нема для них їжі. Що ми зробили, Віталій, ну повтори?
Бляха, муха, що ж таке три рази повторювати? Залишаємо рюкзаки біля бревна, то що ми бревна і ми йдемо наверх.
<laughs> Тому що тут, в принципі, три калеки. Боже, як легко! О, та капець! Та як тут бігти по горам цим можу. Мальовничо.
І тут уже навіть великих дерев нема. Що на Чорногорі там оце Говерла Петроса. І кущів нема, така як тундра.
Угу.
Останні метри. О, вітер почався, мозки вилетіли.
Габорянська, 1445. Подолано. Ще одна гора в копілку нашу. Краса. Жодної людини, бо це вам не Говерла, не Хом'як, навіть не Петрос.
And if you wanna go, I'll follow. I won't let you go alone. 'Cause it's a big pill to swallow.
І потроху будемо спускатися. Якщо що, падаєш, падаєш на жопку, а не носиком вперед, бо носиком вперед боляче падати. Мене ще чувіха в поїзді питала, а ви з гідом чи без? Я такий, та без? Ого. Типа без гіда? Сміливі пацани. Отважні. Так це коні сруть.
Накладай. Да. Віталя, запиши цього ковбоя. О, красавчик. Щоб мене мамка не лупанула. Ковбой, якби все, <laughs> хватить. Ну все, давайте. Дякуємо за тактильний контакт, за сеанс психотерапії. Пішли ставити палатку. Диви, яка красотка тут живе. О, фауна яка. А ну давай на цьому краєвиді. У нас тут перед сном двіжуха в картіші. Вайб такий. Романтик. Ночуємо в чотирьох. Віталя, за спину на спину твою лягло. Оп! Віталя, нафіг з пляжа, да?
Трогай. Ні, палатку не можна, друже.
Добрий ранок. Блін! Привіт. І що будемо з ним робити?
Привіт, друг. Ну, кажи, мужик.
Ми не помістимось, ні? Да, прикольно. Отакий у нас почався ранок. Жуть нашу палатку. Зараз, о, ти грайливий, да? Хороший мальчик, хороший. Ой, друзі, що з вами робити? Господі. Блін, мене їсть. Ой-ой-ой-ой, мене їсть, не знаю, що робити. А от такі кучки, звісно, біля нас, да. <laughs> 6 ранку. Мене сусіди не будять 6 ранку в Києві. Добрий ранок, як ви зрозуміли. <clears throat> Зараз зарядочка трішки, 16 градусів.
I won't let you go.
Якщо комусь цікаво, то ночували ми тут. У нас тут luxury resort, all inclusive, 5 зірок, з таким видком. <laughs> Нам, до речі, туди йти. <laughs> О, персонал обслуживаючий. <laughs> Зараз шеф-повар зробить нам сніданок. Так, ну що, гарного вдалого нам дня. Продуктивного, двадцятку навернуть. Да, отак ці кадри знімаються, а потім прийдеться приходити, свою камеру забирати. Не так все просто.
You made your mind yet? Have you got your heart set? I don't wanna jump half-hearted. Gotta get your feet wet.
Ой, гора Грегіт, 1472 метри. Більше з маршруту не сходимо.
Гора шляпа. <laughs> Як я й говорив.
Ну, коротше, бачимо, да, скільки комах? Оце от таке постійно. Так що я не знаю, на Грегіт нема сенсу йти, я думаю. Чорна гора.
А що тут таке?
Можна помолитись. Це наш шляпа похід. У нас невелике ЧП. В перший раз у мене отут от почало щось боліть. І ти, ну, спочатку міг, через пару кілометрів щось дуже важко. Нічого ми такого нормального не взяли для м'язів, бо за все життя, за 30 років таких проблем не було.
Норм.
Мене пацани розгрузили. Ну, надіюсь, дойду. А не дойду, то гелікоптер викличемо. Ми з хлопцями трішки розділились, вони пішли саме на Ротило, там 100 метрів на бір. Я сторожу сумки і набираю водичку. От тут непогане джерело. Тому так.
Шнурок.
Нам сьогодні навіть люди трапляються. Круто.
Фух.
Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь, зробимо ще.
Тут у нас видно всю Чорногору, Піп Іван, вся Чорногора, далі Говерла, а далі Петрос.
Так, це коли би нас спасла від граду. Чудовий похід, говорили вони. От, блін, у мене вже кросовок промок. Славік. Все, конечно, жестячок. Жестячок вообще, дуже жорсткий дощ. Так, ну ми стоїмо в лісі, тому дуже маленька вірогідність, що по нам попаде молнія. Тож надіємося, що все буде нормально. Що, чайовничаємо?
Так смішно, що візьме і впаде.
Ага. Віталій, як самопочуття на другий день?
Нормально.
Дощ тебе не бентежить?
Не бентежить.
Супер, мене теж. Бо іншого варіанту, як дійти додому, нема. Друзі, можна пройти? Можна пройти? Ми вас чіпати не будемо.
Я додому включу.
Ух, в Києві за такого жеребця дадуть. Ух! 1300. Тих, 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 тих. Ми в Київ тебе не забираємо. Оце я цього братіка ніс, да? На мене багато комах? Ну все, пігнали тоді.
Have you made your mind yet? Have you got your heart set? I don't wanna jump half-hearted.
Гора Хорде, 1479 метрів. Ще одна гора в скарбничку. Дуже мальовниче місце.
Де можна смачно навернути.
Можна. Не тільки однією чорницею, да? Але ще й малиною. Славік нам малин підвіз. Допінг, допінг. Дай та, допінг. Дякую, Славік. До речі, в поході ми їмо такі штукенції. Це все сублімати. Ну і консерви є ще. Консерви, тушонка. Так, у нас фауна. Фауна карпатська. Не питайте, звідки він на коліні взявся у Славка. Тут ведмедиця поряд живе, кажуть, тому ми <laughs> вирішили багаття розпалити. Добрий ранок, харя у мене трішки побита. Сніданочок гарний.
Ну що, третій день, ми подолаємо Покутсько-Буковинські Карпати.
Штатив, хлопці, ви штатив забули?
Да, повертаємо. Дякуємо.
А ви реально забули, чи ви знімали просто відео?
Ні, знімали. Та щось заговорились. І це.
Ні, та нічого не знімали, бо не.
А, блін, воно мало повернутись.
Воно туди.
От, блін, мало повернутись, ну ладно. Залишилося 6 годин походу десь до Ворохти.
Такі колиби служать як прихисток для туристів. В них можна поїсти, поспати або просто захиститися від негоди.
Що там, інстаграмний відос виходить чи ні? Слухай, на інстаграм не заходить вже років 100. Ну, ніхто ж не заходить, ніхто не постить. Гора Діл 1277 метрів. У нас хрест. От, будь ласка, ви на ділі.
Фейсбуки.
В ділі. На ділі, правильно казати. Там мав бути поворот направо і набір, а у нас тут йде спуск.
Все норм, цікавий контент.
Контент, що да, тут два пацана з GPS і не завжди виходить правильно піти.
Я по методу Віталій коліна розвантажую, йду. <laughs> Ногами.
Ну що, ми пройшли трішки коротшим маршрутом, але нічого. Коліна будуть тільки раді. Ну, коротший маршрут на пару кілометрів, кілометр два може.
Та-да, воно підвішує.
Крокуємо по Ворохті.
Добрий день. Добрий день.
Що це такого?
Добрий день.
Ми з хлопцями в старій Ворохті сіли поїсти. Всі живі, здорові, як бачите. Всі втрьох дійшли, зморені.
Так вокзал там.
А, ну що, ми на ЖД... Ми на вокзалі ЖД Ворохта.
Давай другий дубль. Зворачуй, новий дубль.
<laughs> Ми на вокзалі Ворохти.
ЖД.
Готуємось їхати до Києва. Всі живі, здорові, супер, всі щасливі. Все, закінчилась наша поїздочка.
Так, фінальне зважування. 74,6, ну це зранку, не так погано. Сумочка десь 17.